Зі сходу повернулися хлопці зі зведеного загону управління Служби безпеки України в нашій області. двадцять п'ять осіб майже два місяці перебували на Луганщині, виконували там спеціально поставлені завдання щодо захисту територіальної цілісності нашої держави. п'ятого листопада в обласному управлінні з квітами та зі сльозами на очах зустрічали працівників служби рідні та близькі.
Зведений загін обласного управління С Б У в складі двадцяти п'яти осіб повернувся. Оплесками, з квітами та зі сльозами на очах хлопців зустрічали рідні, близькі та колеги. За два місяці перебування на Луганщині СБУшники відкрили одинадцять кримінальних проваджень. Частина співробітників служби залишилась поки працювати там, частину готують на зміну тут. Кажуть, в управлінні хлопці забезпечені всім необхідним.
Я хочу подякувати в першу чергу громадськості, волонтерам, які нам сприяють в підготовці цього другого загону, тому що дуже багато ми отримуємо допомоги, необхідної допомоги, і як і обмундируванням, так і медикаментами.
Захист територіальної цілісності, конституційного ладу, державного суверенітету на вже звільнених територіях – такими були основні завдання групи. Як результат роботи за п'ятдесят днів – чотири кримінальні провадження за сто десятою статтею Кримінального кодексу України, тобто посягання на територіальну цілісність, п'ять кримінальних за двісті шістдесятою – створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Крім того, порушено дві справи щодо спланованих терористичних актів. Хлопці розповідають, здійснювали роботу і в сфері інформаційного простору.
Нами був, було виявлено один з інформаційних масивів в районі нашого обслуговування, значить, який підозрювався в причетності до діяльності спецслужб Російської Федерації та здійснював е, публікацію, висвітлення різного роду статей проросійської спрямованості, чим самим, значить, навіював певні думки, певні погляди сепаратистські для місцевого населення.
Сформований загін здійснював і профілактичні заходи, кажуть, для підняття авторитету правоохоронців, органів влади та управління на звільнених територіях. Повернулись на невизначений час у відпустку і невдовзі на схід відправлятимуть наступну групу працівників С Б У з Прикарпаття.